Привіт! Якщо в тебе дохід $1000 і ти думаєш, що цього мало, ти просто живеш не в тій країні. Сьогодні покажу країни, де тисячі баксів вистачить буквально на все. Балі — це не тільки про блогерів і йогу. Житло тут 250-300 доларів, це цілком нормальну хатинку, ще й часто з басейном. Їжа долар за локальну страву. Ситно, смачно і дешево. І ще фішка: тут ціла тусовка фрилансерів, дизайнерів, айтішників, копірайтерів. Атмосфера як у фільмі: пальми, серф, кава на піску. Комфорт високий, якщо не боїшся спеки і не залипаєш у пробках. В'єтнам. Тут можна кайфувати на повну. Квартиру можна знайти за $200, кафе $1.50 за обід. Ідеально, якщо працюєш віддалено. Ханой або Дананг класні для життя. Є море, є життя, є Wi-Fi. Що ще треба? Комфорт, якщо норм з шумом і мопедами, топчик. Філіппіни. Тут дуже круто, якщо ти фанат океану. Англійська — офіційна мова, тому не заблукаєш. Житло $200, харчування дуже доступне. Інтернет, щоправда, буває слабенький, але як не геймер, то проживеш. Комфорт на островах відпочинок кожного дня. Для онлайн роботи треба перевіряти зону. Камбоджа — це досить недооцінений варіант. Житло $150, обід $1.50. Можна жити розслаблено. Візу легко продовжити. Спокійна атмосфера, туристів багато, але без метушні. Комфорт, якщо не дуже переймаєшся європейськими стандартами, тобі зайде. Пакистан. Окей, це не найпопулярніший варіант, але якщо знаєш, куди їхати, $1000 тут як 5 тисяч у нас. Житло $150, решта копійки. Можна навіть мати водія чи прибиральницю, тільки треба розуміти культуру і не поводитись як турист із пальцем догори. Комфорт, якщо знаєш місцеві правила, реально жити на лакшері. Непал. Гори, йога, спокій і все за копійки. Житло $100, їжа $2 на день. Це варіант для тих, хто хоче відновитися ментально. Медитації, спокій, ніхто нікуди не спішить. Комфорт не як у Європі, але душевно і без стресу. Шрі-Ланка. Життя на острові, серф, фрукти, простота, квартира $250. Їжа дешева, єдине, іноді проблеми із світлом і вайфаєм. Але якщо знайдеш правильне місто, кайфанеш. Комфорт для релаксу 10 з 10, для роботи перевіряй інтернет. Болівія — це Південна Америка. Яскрава і недорога. Квартира 200-250 доларів. Їжа дуже дешева, трохи дика, але по-своєму чарівна. Не найпопулярніша, але зате дешево, колоритно і цікаво. Комфорт для пригод супер, але не для кожного. Отже, $1000 у Києві — це тримайся, брате, а 1000 у В'єтнамі, Камбоджі чи Непалі — це я живу, а не виживаю. Напиши в коментарях, в яку з цих країн ти б поїхав. Ну і традиційно лайк, підписка і дзвіночок.